Хотілося б записати партію з каналом Chess St. Louis. Сьогодні там гість Ігор Новіков, ветеран шахів, тренер Ірини Круш в тому числі, української гросмейстерши, яка зараз виступає під прапором США. Ну, точніше, вона, здається, давно була але в США, але уродженка України. Отже, у нас на дошці староіндійський захист. Білі перевели слона на F1, туру на E1, готуючи колись в подальшому хід Е5. Я пішов А5 для того, щоб не було ходу B4. І поставити коня на C5. Це якби один із основних планів в староіндійському захисті. На даний момент позиція вийшла така доволі сухенька. Слон чорнопольний мій не діє взагалі. Треба думати, що робити з цими конями зараз. Ну от кінь з Е6 перекриває свого ж слона, але з іншої сторони прикриває поле C7. Ми підготуємо хід слон D7 для ходу слон B5. Може, в подальшому кінь H5 був зроблений для того, щоб перевести його на F4 і відкрити лінію ферзю на H4. Так, я, напевно, буду зараз таки йти, да, на H4. Якщо піде ферзь, я розміняюсь. Якщо піде слон на F2, я буду робити ферзь G5 і грати там на розмін або на повтор позиції. Є ідея піти кінь F4. Все-таки ця ідея в мене є, і перевести слона чорнопольного через D4 на C5, щоб хоч якісь загрози створювати, бо взагалі позиція сухенька вийшла дійсно. Якось так слони безполезні, ферзей ми убрали. Ну, не знаю, не знаю. Мені здається, позиція приблизно рівна, але все одно з невеличким плюсом в білих. По-перше, ось ця слабкість на c7 дає про себе знати. C5 немає, тура c8 буде прив'язана. Іншу туру коня я не хотів якби перевести сюди, але, можливо, був сенс на e6 поставити коня, але я хочу якось слона свого активізувати спочатку. Слона і потім, ну, все одно, да, він жене. Ні, давайте я зроблю спочатку хід слон d4, бо потім його можуть не дати. І тепер кінь e6. Ой, а я зіваю кінь f7, кінь e7, да? Що буде на кінь e7? Кінь e7, напевно, тура e7. Він не побачив, це добрий знак. Треба втікти від цієї вилки.
Так, що ще? Що ще? Да, він міг забрати. G4, да? Ну давайте G5 перекриємо, заберемо цю можливість вилки і розміняємось. Забирати йому погано насправді на H5, бо просто після король H6 він втрачає пішака H5. А що він так пішов? А, в мене слон завис. Ну, типу, слон Е6, і там неважливо тура F6, і тура Е6 чи FE, а тура D4 буде. Мені треба з цим слоном щось робити, а піти ним слон Е5, я отримую F4. Як неприємно. Неприємно. Ну, треба бити. А там зв'язка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там зв'язка на C8. Тут він вже побачив, да. Ну, все одно, мені здається, грати на рівність можна. Правда, вже тільки на рівність, вже ніякої перемоги бути не може. А він тут захистив. І в мене немає чіткого плану якогось, да? Давайте відкриємо цю туру, бо через G8 я її все одно не виведу. Поставимо короля на E7, туру на C2, і, можливо, це дасть якісь невеличкі шанси. Хоча насправді мені здається, що ні. Дати шах тура H2, боюся, що я потім не справлюся. Тура H2, король G1, загрожує тура E5 і тура F7. Доволі неприємно.
Я скушала конфетку.
Давайте все-таки підемо, заберемо ще на А2. Після тура F7 буде сюди король, і я втікаю на C6, але там H7 ще впаде, да?
Я скушала повну. 2 дні.
Ну, після H7 я тримаю H8, мату поки що я не бачу, можна двинути H3. Да, і це, в принципі. А це нічия. Тура G2? А, він спасся. Блін, він мені мат хоче поставити. Там була ідея з турою на F1, тура G2, тура H2, нічия. Але він її, по-перше, побачив, по-друге, він зробив нову загрозу, тепер у мене мат на C8 висить. Треба зіграти якось король D8. Я собі так думаю. Але неприємний момент в тому, що в мене немає ходу H2. Здається, тура якби гарно відрізала короля, все чудово. Так, куди він зараз хоче піти? А, він, напевно, тура А7, тура А8 хоче, да? Ой, як неприємно.
Да, дуже неприємно, дуже. І нічого не пожертвуєш, що саме цікаве. Хоч бери та й здавайся, да? Так, куди можна туру поставити з темпами? Мені треба десь виграти кілька темпів. От якби можна було b5, тура a7, і щоб шах потім... А, о! Якщо я піду b5, тура a7, то буде тура g1, йому брати не можна, і я знов даю шах тура g2. А брати не можна через те, що буде... Хоча він може взяти. Там же ж він турою забере потім. Ну, давайте нападемо на пішака, подивимось, що він зробить. Можливо, за щось зачеплюся. Якщо він піде тура А7, то я би став тура С2. Якби з такою ідеєю. А тепер в мене не вистачає темпа, да? Він мене переграв. Тепер тура F8 мат. І все. Ну, чисто на шахах пограти, може там десь якесь перекриття зможу зробити з часом. Ну, наприклад, король d3, тура b3, король c4, тура c3, король відійшов і король b8, і там десь може якась тура c8 десь проскочить, і там аж 2, і чик-чик-чик. Ну, але навряд чи він так буде грати, да. Він правильно пішов. Ха, а тут знову ж таки є цікава ідея. Тура b1, король c2, тура b2. І знов та сама ідея виникає. Може, все-таки зможу пошахувати його? Ну, шахувати треба. Шах єдине, що тут залишається.
Played very well.
Давайте глянемо аналіз. Ну да, мат в кілька ходів. Він просто стає на c2 і потім на c1. От. Король c2, тура b2, король c1, і в мене нема шахів.